Ого! Оу, це що, дощ картопляної шкірки? І все одно ця картопля зовсім не виглядає очищеною. Це ще простіше, ніж я думала. Класно в мене вийшло, та я справжній профі. Тепер ось так. Бабуся казала, що не треба шкодувати олії, я пам'ятаю. Упс, тільки не це, кипляча олія. Здається, ти знову все переплутала, Брітні. Подивися, які акуратні чіпси виходять у бабусі. А як у вас справи, шефе? Ого, навіщо йому знадобилися коржики? Таких чіпсів ви ще ніде не бачили. Це мій ексклюзивний рецепт. Гарненько просмажимо до хрусткої скоринки. Ну і, звичайно ж, вишенька на торті. Мій фірмовий соус. Справжній шеф не боїться працювати із вогнем. Подивіться на цю консистенцію. Просто чудово! Але, звичайно ж, це ще не все. Фінальний штрих – нарізати у повітрі часточки лайма. Готово! Bon appétit! Нічого собі, шеф не перестає нас дивувати. І як і Брітні. Який жах! Всі мої чіпси згоріли. Що тепер робити? Так, яка досада. Ну, не сумуй, моя хороша. О, сирний порошок. Так, можливо, він замаскує смак горілих чіпсів та заодно маскуючи чорний колір. Яка геніальна